Встановлення групи інвалідності в дві тисячі двадцять п'ятому році. Як це буде відбуватися? Я впевнений, що ви вже бачили дуже багато відео юристів, адвокатів, які розповідають про нові правила. Але особисто, коли я переглядаю деякі відео, у мене, навіть як юриста, більше запитань, чим відповідей. На своєму каналі я розбираю постанови і закони, що стосуються встановлення групи інвалідності. І дуже важливий момент, хто і коли повинен проходити комісії заново для того, щоб переоглянути їхній статус інваліда. Постанова тринадцять тридцять вісім. Термін. І почнемо з осіб, які мають довічну групу. Особи, інвалідність яким встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням, за зверненням опікуна у разі позбавлення особи з інвалідністю дієздатності або за рішенням суду. Я б хотів би звернути увагу питання за рішенням суду. Тому що, ну, це не секрет, що у нас в Україні дуже багато груп інвалідності було куплено. І правоохоронні органи працюють над цим. Я особисто не знаю, яка статистика там кримінальних справ чи, можливо, е- інших моментів позбавлення незаконних груп інвалідності. Але я впевнений, що будуть судові ухвали щодо позбавлення групи. Я впевнений, що правоохоронні органи працюють і в цьому питанні будуть намагатися рухатися вперед. Тому будьте уважні, чи отримали ви законно цю групу, чи незаконно. Надалі питання будемо розглядати, коли ж потрібно робити переогляд. Особам з інвалідністю повторний огляд, який був призначений з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування, але не довше, ніж до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут ви повинні розуміти чітко, якщо у вас переогляд з першого січня до тридцять першого грудня, то ви повинні пройти переогляд до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут чітко це сказано. Якщо у вас повторний огляд призначений з першого січня. От мене він призначений з першого січня.
дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви не пройдете цей переогляд, а потрібно подати документи і дочекатися дати, на яку призначать переогляд, ви розумієте. А поки що невідомо, як швидко будуть призначати цю дату і скільки часу потрібно чекати. Тиждень, місяць, три місяці. То вам можуть не встановити групу інвалідності, вірніше забрати цю групу, якщо у вас там жовтень місяць переогляд. Тому в постанові це чітко прописано. Звертайте на це увагу. Ідемо далі. У разі, коли особі інвалідність із зазначенням строку повторного огляду була встановлена до набрання чинності цієї постанови, тобто до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І строк повторного огляду припав на період воєнного стану, підкреслюю. Ще раз, і строк повторного огляду припав на період воєнного стану на території України, але яка відповідно до постанови Кабінету міністрів від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять п'ять не проходила таких повторних оглядів у медико-соціальній експертній комісії, потрібно. Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані у період з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пройти оцінювання повсякденного функціонування відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженої цією постановою. Інші особи, ну це інші особи вже не чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, за винятком тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, проходять оцінювання повсякденного функціонування до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. І зараз ми все-таки розглянемо, а що таке постанова номер двісті двадцять п'ять. І що ми маємо в постанові двісті двадцять п'ять? От, е, постанова тринадцять тридцять вісім, постанова, да, звертаю увагу на постанову двісті двадцять п'ять. От чому робота юристів, адвокатів, вона теж складна. Тому що з однієї постанови перекидають на іншу постанову, треба розібратися. Я вважаю, що самий головний пункт – це три.
Повторний огляд, строк якого припав на період дії воєнного стану на території України, переноситься на строк після припинення або скасування повторного стану, але не пізніше шести місяців після його припинення або скасування за умови неможливості направлення. Чому ця постанова в свій час теж, знаєте, я б сказав, слизька? Тому що тут чисто, чітко сказано, за умови неможливості направлення переноситься група інвалідності. Тобто можна не проходити під час воєнного стану було е, звер-, ну, комісію, але за умови неможливості направлення. Оця, оцей момент неможливості направлення треба доказувати. Тому що я впевнений буде таке, що людина має групу і до неї прийде лист, скажуть, а ви незаконно отримували пенсію по інвалідності. Буде так. А чому незаконно? Я ж інвалід, а є ось постанова. А он, вам держава скаже, а які умови неможливості направлення? Де ви були? Доказуйте, що ви не могли пройти перекомісію. Ну, в колишньому мсек, під час воєнного стану. Тому, коли мені пишуть в коментарях, так є постанова, я завжди говорив і говорю, будьте обережні. І практично, друзі, щоб ви розуміли, що у вас вже немає шість місяців плюс шість місяців інвалідності після закінчення військового стану. Те, що часто мені говорять, от є постанова. Так, ось двісті двадцять п'ята, вона є. Але постанова тринадцять тридцять вісім, цю постанову і цей пункт третій, що я зачитав, плюс шість місяців після воєнного стану, скасовує це поняття. Чітко зазначено. тринадцять тридцять вісім. У разі, коли особі інвалідність із зазначенням строку повторного огляду, повторний огляд, була встановлена до набрання чинності цієї постанови тринадцять тридцять вісім, і строк повторного огляду припав на період воєнного стану на території України, але яка відповідно до постанови двісті двадцять п'ять, що я говорив, не мож-, можна не проходити на період воєнного стану плюс шість місяців, е- не проходила такий повторний огляд в медико-соціальних експертних комісіях. То заново вам повторяю, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким було встановлено другу і третю групу інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані у період з першого квітня до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оцінювання повсякденного фун-, а, пройти оцінювання повсякденного функціонування, пройти Інші особи, за винятком тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, проходять оцінювання повсякденного функціонування до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Зрозуміло. Коли військовий стан закінчиться, невідомо. Тому що навіть якщо там якась закінчилась війна, а військовий стан може не закінчитися ще декілька місяців. Тому потрібно розуміти, особливо чоловікам з віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, що потрібно проходити оцінювання. Ну, звичайно, і питання військових і встановлення групи інвалідності. Це стосується тих військових, які безпосередньо перебувають у Збройних силах України і мають групу інвалідності. <clears throat> Незалежно від дати прийняття рішення про встановлення інвалідності, все рівно, коли було прийнято рішення, із зазначенням строку повторного огляду для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворень відповідно до законів України, військового формування, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу, служби цивільного захисту, інвалідність та ступень втрати професійної працездатності у відсотках продовжується на період проходження ними військової служби та протягом шістдесяти календарних днів з дати звільнення з військової служби або з дати проведення оцінювання повсякденного функціонування особи.